Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я вас навчу, як правильно відварити печінку, щоб вона була смачною. Беремо каструлю, наливаємо 1 літр води, всипаємо лавровий лист і перець горошком. Всипаємо сіль за смаком. Вкладаємо 450 грамів курячої печінки. Спочатку добре промийте курячу печінку під холодною водою. Якщо є жовчні плями чи залишки жирів, обов'язково видаліть їх, щоб страва не мала гіркоти. Печінку треба готувати на середньому вогні. Як тільки вода закипить, ви помітите піну. Її потрібно зняти, щоб бульйон залишився прозорим. Доводимо до кипіння і будемо варити 10-15 хвилин.